У МІС Health двадцять чотири реалізована можливість зміни епізоду в госпіталізації з можливістю міграції пов'язаних документів з одного епізода в інший, що саме, такі як щоденники, огляди лікарів і так далі. Для цього переходимо в розділ госпіталізації, знаходимо необхідну нам госпіталізацію та натискаємо на номер історії хвороби. Спускаємося нижче та бачимо біля поля «Епізод» можливість змінити епізод. Дана функція доступна для лікарів приймального відділення, а також лікуючого лікаря. Натискаємо «Змінити епізод», обов'язково вносимо причину зміни епізоду, наприклад, там лікар у відпустці. Також ми можемо обрати існуючий епізод або створити новий. Назву епізоду можемо залишити, потім змінити, можемо відразу змінити, тип епізоду. Обов'язково зверніть увагу на дату та час відкриття. Тут має бути дата та час поступлення пацієнта. Тобто, якщо пацієнт поступив до вас три дні тому і ви епізод змінюєте сьогодні, то автоматично дата та час буде предзаповнюватися теперішньою, тому вам треба вручну змінити ці дані. Працівник епізоду заповнюється, після чого натиснемо «Змінити епізод». Епізод лікування успішно змінено.